Чохли на айфони, на п'ятий айфон, на інші моделі. Це все на вагу 25 гривень за кілограм. Такий чехол я важила 3 гривні 3 з копійкою. Алярм знімають на касі. Які чоботи текстильні, фірмові від бренду Desigual. Повністю новесенькі. Я от думаю, брати їх чи не брати. Комбінований текстиль, резинова підошва. Сьогодні за кілограм 25 гривень. Товару вже небагато, але я в пошуках. Я в пошуках. Милі іграшки і в'язаних багато іграшок. Тільки прийшла, ще розгублена, не знаю, в який відділ йти, що шукати. Карта не дуже мені лягає. От. Великий вибір залишається шапок, кінець зими. Можна обрати щось на наступний сезон. Вибір брюк непоганий, як жіночого асортименту, так і чоловічого, багато дитячого. Но не все підходить. Я беру речі для перепродажі на сайтах. Я вибираю речі в ідеальному стані, щоб вони були дешеві, щоб я мала непоганий заробіток. І я стараюся йти в магазини з секондом, коли фінішна ціна завозу. Цей раз було дійсно непогане взуття, ну також демісезонне. Дивіться, які чоботи я знайшла. Це від бренду Barbour. Повністю шкіра, такі чоботи від 120 євро на офіційних сайтах.
Просто чоботи казкові. Я їх не взяла. Ну, в жокейському такому стилі чуть. Які черевички замшеві від Toms бренду. Базові, легкі. <clears throat> Чому я не взяла Барбор чоботи? Чуть-чуть були зачіпки по чоботах, потертості і кінець сезону. Також непоганий вибір піджаків, жакетів. От сьогодні непоганий вибір було взуття демісезонного, куртки, брюки, жакети, отакого. Блузи, якісь кофточки, спіднички, сукні, такого було мало. Або вже розібрали. Починається літній сезон і багато покупців, які також займаються перепродажею на сайтах, чи перепродажею на ринках, чи перепродажею в інших місцях, не знаю хто де, і так для себе, то вже почали викупляти речі для нового сезону літнього. Ну, я налаштована піти не з пустими руками. І, можливо, я ще щось знайду. Залишайтеся зі мною. Якщо ви хочете для себе обрати речі, не вагайтеся, речей можна багато гарних знайти. Також ви можете спокійно обирати речі на всяких маркетплейсах в Україні, де вже вибрані речі, переглянуті за вашим розміром, за вашим кольором, який вам сподобався. І також це буде дуже дешево. Ну, як бачите, черевички, туфлі, ну, більш черевики, чоботи. Вибір великий. Чоловічі, досить непоганому стані. Натуральна замша, отакі лофери. Це також натуральна замша.
Найки вже бачили, життєві історії різні, але все одно їх можна попрати і ще носити і носити. Чобітки резинові. В Європі от резинові чоботи, скільки я їздила, коли дощова погода, чи слякоть, вони зразу їх взувають. У нас це не дуже так прийнято резинові чоботи носити. Хоча стильно дивляться з якимось тренчем, з паркою, так, з дощовиком. Взуття можна знайти практично в новому стані. Взуття зустрічається в убитому стані, ну, так як секонд. Зараз торги непогані, торги в мене не падали, не падають. Я надіюся, вони не будуть нікуди падати. Чому їм падати? У мене хороший асортимент, великий асортимент, який я постійно поновлюю. Різні розміри. Я дивлюся, щоб були в мене різні розміри, різні стилі одягу. Це важливо. Важливо також орієнтуватися не тільки на свій смак. Оцей жакет я взяла. Дуже красивий колір хакі, але він на відео не відобразився так, як би хотілося. Хакі зеленкуватий, оливковий, і це 100% льон. Я от пішла, була, подумала, але я повернулася за ним. Він легенький, 25 гривень за кілограм, він там вийде гривнів 5 від сили. Оце гра настільна, її вже розкрили. Rapato Game, стрімка гра. Суть гри така, що вибираєте карточки, обираєте, там є слова. Один з гравців, коли який вибрав, він ліпить з тіста для ліплення цю фігурку, яка є на карточці, а інші гравці вгадують. Оці карточки, там слова ви витягуєте і ліпите, а інші гравці вгадують. Взуття чоловіче. Непогане, я дивилася, в непоганому стані, не заношене, не розклеєне, там не рване ніяке, не виношене, навіть чистесеньке, є таке ідеальне. Багато шкіряного взуття.
Трикотажна мила кофточка і джемпер жовтий, красивий, класичний. Його можна було взяти, він не в поганому стані був, щось я подумала і не взяла. От які оксфорди, натуральна замша, черевики, ботиночки, як правильно. От. І я думаю, їх взяти, не взяти, 38 розмір. Ну, в кінці відео буде видно. От така гра настільна. Я не знаю, що це за гра, це якась головоломка, чи це якби типу шахматів, ну що це таке, не знаю. От. Це я повернулася до ігрушечок і в'язані іграшки. В англійському секонді дуже багато в'язаних іграшок. Люди люблять в Англії цим займатися, в'язати, і вони досить дорогі, навіть якщо вони там зайти в магазин і купити в'язані ручна робота іграшки. От бачите, є і нові якісь речі, ну це кантрі стайл, така спідниця нова була з етикеткою. Людей було досить багато і важко було щось знімати, якщо чесно. Це вже навалено, багато одягу. Ну, не зовсім багато, перебрала. Це така сіра кофтинка, спереді натуральний шовк, рукавчики, трикотаж і спинка. Шарфи, шапки, отакого багато також було. Це плісе спідниця, кораловий колір, такий перехід в градієнт.
Ритися мені приносить задоволення, кого цікавить, так. А чому приносить задоволення? Тому що це моя робота, і я так заробляю гроші. І коли ти знаходиш річ за копійки, тобто там річ 5 гривень, 10 гривень, так? А її ціна цієї речі продажна 150 гривень, це максимальне задоволення, це просто, ну, можна порівняти з якимось мисливським таким кайфом. Коли ти вполював здобич. Зрозуміло, що коли я прийду в перший день, в день завозу, то зрозуміло, звичайно, що я там наберу класних речей багато, так? Але я там на них і не зароблю багато. А задоволення мені приносить саме в той день, коли це все практично задурно, коли це вже звалище, практично мусор, а я в ньому знаходжу перлинки. От. Шарф, такий палантин величезний з черепами. Цей магазин по 25 гривень за кілограм раз на раз не приходиться. Буває так, що я приїжджаю в цей магазин і я можу вполювати дуже багато брендових речей. Буває так, що я приїжджаю і я практично з порожніми руками. От я, вгадати з цим магазином я не можу. Як коли. Такі брюки насиченому кобальтовому синьому кольорі з фуксією. Я в роздумах оглядаю, брати, не брати, продадуться, не продадуться. Продається майже все, тільки який ваш підхід буде до продажі, як ви спрезентуєте цей лот, як ви опишете, яке фото буде, чи є у вас клієнти з цим розміром, з такими смаками. Все залежить від саме таких факторів і від ціни, звичайно. Якщо ви там таку ціну залупите захмарну, то людина подумає 10 разів, чи її купити. Ціна має бути лояльна, комфортна для покупця.
А річ має бути вау. З точки зору покупця, для нього має бути вау. Можливо, хтось дивиться і скаже, ха, та то я таке б не носила. Ну, ви б не носили, а хтось інший носить. Або навпаки, той, хто інший таке носить, не носить те, що ви носите. Тому потрібно орієнтуватися в продажах не на свій смак, а на смак клієнтів, які вас купляють. Або на специфіку, на стиль вашого магазину. Якщо ви торгуєте тільки молодіжним одягом, то, звичайно, вам Size Plus навіть і нема чого шукати, там якась одна річ буде, так, чи дві, і до вас ця людина не зайде на ваш профіль чи на вашу сторінку в Інстаграм. Зараз багато дуже продавців мають свої сторінки в Інстаграм, і вони їх розвивають, молодці. Я вам також розкажу про свої варіанти продажу. Червоні спортивні штани, кольори чуть-чуть відтінки різняться, тому що це одне знімаєш, налаштування камери, і у вас також може бути інше налаштування. Віскозне плаття. Мої милі глядачі, як вам таке відео? Цю блузу я хотіла взяти, я її не взяла, потім пошкодувала, бо пару паєток були відірвані, ну їх можна було пришити. Хочеться купити все ідеальне, просто ідеальне, щоб воно зразу пішло на продажу. На вішаках одяг він не має такого презентабельного вигляду. Но, дивлячись на річ, я бачу річ, коли я вже зніму її з вішака, як вона вже буде в мене виглядати на сторінці, як вона буде виглядати, може виглядати на покупцеві, який її стан, колір. Оця льняна футболочка з мереживом, колір такий гірчичний, до охри.
Такі ботиночки сучасненькі, стильні, легенькі. Багато худі було цей раз, були світшоти, но в дуже поганому стані. Я з радістю беру на продаж худі, світшоти, реглани трикотажні. Вони дуже добре продаються, але їх дуже тяжко вполювати в ідеальному стані, щоб вони були без покашлачення, без загублення кольору. Оцю блузку я не взяла. Також різні джемпери, светри, також водолазки я з радістю беру, якщо вони є в достойному стані. Дитячі з пандочкою. Які милі, які милі чобітки резинові. Дитячого також було багато, але я вже не пішла знімати, щоб відео не було надто довгим, щоб ви не втомлювалися від перегляду. Ця блуза з еластичного трикотажу. Насправді це тільки маленька частинка, що я показала. Оце вже я відібрала небагато, ну, небагато речей я взяла. Оці чоботи я Desigual залишила, хоч вони були в новому стані. І чому я залишила? На це питання навіть для себе в мене немає відповіді. Оці я взяла Оксфорди ботиночки, натуральна замша, ще інші класні взяла. Ці речі, і ще як я виходила, ще погуляла, я ще одну кофтинку добрала. Фуксію трикотажну. От. Так, це вже я вдома. Це мої покупочки сьогоднішні. Розкажу чуть-чуть про них, покажу, що по чому, за скільки взяла, за скільки я, яка вигода, за скільки можна продати. За все я заплатила 75 гривень. Чек ділиться на двоє, поділився взуття і окремо і одяг, але за все я заплатила 75 гривень, 25 гривень за кілограм.
А це всі речі для продажу. Оцей так яскравий, досить яскравий насичений колір фуксії. Це базовий лонслів, кофточка трикотажна за 120 гривень. Вона в новому стані, ну, абсолютно новесенька, така, їх взяла вже на виході. Хтось її повісив, подумав, її не було і повісив назад, я її забрала. Оці брючки я взяла, бавовна з еластаном. Колір, фасон, висока посадка, прямі, дуже класно. Я думаю, що їхня продажна ціна 140 гривень буде комфортна для покупця, з радістю їх куплять. Навіть під такий попередній, як я показувала лонслів, взяла таку футболочку льняну, 100% льон, базовий варіант, в смужку за 100 гривень. Футболочки з льону продаються дуже швидко, 42-й європейський розмір, це ходовий розмір. Вінтажний шарф взяла, бо він був в ідеальному стані, практично новому. Це оксамит двохсторонній, шовк натуральний з віскозою. Класичний варіант для класичної інтелігентної дами, для вчительки, для бухгалтера, ну, для людини, яка любить класичний стиль одягу. Мила маєчка, трикотажна, така футболочка, вона в досить насичених кольорах ніжних. Це віскоза. Такий трикотаж прямого силуету. На літо. Цей ви бачили, що я брала льняний жакет, колір насичений хакі за 130 гривень. Планується продажна ціна, можна дорожче. Він в ідеальному стані, акуратно пошитий, європейський бренд, 100% льон. Взяла цю спідницю, це щільний трикотаж еластичний поліестер з еластаном, таким олівчиком вона пошита, міді, навіть мідаксі довжина, в сірих кольорах, сірий з синім перехід такий, досить щільна, слім, така облягаюча силуетна Марк Спенсер. І ззаду вона з розрізом, з розпоркою на блискавці. Можна розкрити.
Такі спіднички добре купляють. Скоро тепло, дівчатка почнуть одягатися модно. Оксфорди замшеві. Сірий колір більш приємніший, чим на відео чуть світліший. По боках вставки з резинкою, але вони виконані дуже-дуже якісно. Шкіряна підошва з такими протекторами. Бренд я не знайшла, бо там тільки, бачите, три букви. Ну, наскільки вони якісні. Так, напевне, Іспанія, Італія. Легенькі. Ну, просто любов-любов. І оці ботинки чи чоботи, ну, це бренду Palladium, Паладій. В перекладі, я не знаю, чи я правильно Palladium, по-моєму. Це французький бренд. На офсайті від 120 євро, перепрошую, на офсайті. І ці черевики спочатку цей бренд виготовляв для авіації взуття. А вже через пару років він вже якби поза армією для широкого, для армії виготовляв, а потім вже для широкого вжитку. Це верх шкіра і низ резина. Такий брутальний, брутальний, провокаційний стиль, який любить молодь. От. Бутіки цього бренду я подивилася в інтернеті по цілому світі від 120 євро за пару. Отакі були мої покупочки. Продажна ціна склала 1145 гривень, чистого прибутку 1070 гривень. На 75 гривень я вклала, 1070 гривень я отримала прибутку. Ну, получу. Ну, це сама мінімальна якби, ціна таких речей, за які можна продати. Надіюся, що вам відео це сподобалося, принесло якусь користь і вам було приємно спостерігати за мною, як я переглядаю речі, як я шукаю їх в магазині. Кому сподобалося, буду рада вас бачити ще на каналі. Всіх люблю. Цьом-цьом!